Легенда про Одеський корабель. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Впевнена, ви чули про неймовірний одеський колорит. Одещина відома не лише своєю теплотою та сонячністю, а й надзвичайно багатою історією. Найцікавіші міфи та легенди про Одеську область, звісно ж, пов'язані зі скарбами та відчайдушними капітанами. У кожному місті обов'язково є свої легенди про заховані скарби, а в Одесі таких легенд чимало. За однією з них у підземеллі одеських катакомб один морський капітан сховав цілий статок – корабель, виготовлений з чистого золота. Цей дорогоцінний дар він отримав за те, що брав участь у порятунку людей з «Титаніка». Золоту копію загиблого лайнера капітан чомусь сховав у катакомбах, десь на фонтані, в одному з районів Одеси. Потім він чи то зник, чи то просто забув про неї, але копія нібито так і знаходиться десь у лабіринтах катакомб. Азартні одесити неодноразово намагалися знайти скарб, але завжди потерпали від невдачі. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!